Доставка з України до Росії більше не головний біль. Багато хто боїться втратити посилку, застрягти на митниці, чекати доставку вантажу з України 3 місяці або конфіскації. І недарма панує хаос. Ситуація змінюється, коли в справу вступає кур'єрська служба з альтернативною логістикою та налагодженими маршрутами експрес-доставки з України. Привіт! Я Олексій Антонов, засновник міжнародної логістичної компанії Time Saving Machine. Давайте розбиратися, як саме працює доставка з України до Росії у 2025 році. Після 2022 року замовити доставку з України до Росії стало практично неможливо. Міжнародні кур'єрські гіганти DHL, FedEx, UPS і TNT згорнули свою діяльність з російським напрямком. Санкції поставили під удар мільйони людей обох країн: емігрантів, родичів, які бажають відправити посилку до Росії з України, підприємців, яким потрібні комплектуючі та обладнання, а також звичайних покупців, що шукають товари в магазинах в Україні. Ситуацію погіршили банківські обмеження. Російські картки не приймаються в закордонних онлайн-магазинах, а перекази неможливі через відключення від системи SWIFT. Люди почали звертатися до приватних перевізників, багато з яких не дають гарантій, не оформлюють документи, порушують строки або взагалі зникають із вантажем. Посилки губляться, затримуються на митниці, а інколи взагалі не залишають країну відправлення. Усе це створило відчуття безвиході, коли проста відправка подарунка чи потрібної речі перетворюється на лотерею. Якщо коротко, відділ логістики кур'єрської служби Time Saving Machine зробив неможливе можливим. Уяви, тобі потрібно відправити посилку з України до Росії. Не через місяць, не через «може бути доїде», а швидко і надійно. Кур'єри забирають посилки хоч із Києва, хоч із крихітного провінційного містечка, і вже за 2-5 днів вона опиняється біля дверей одержувача в будь-якому населеному пункті Росії. Це реально працює. Кур'єр приходить до відправника, забирає вантаж для доставки до Росії. Ми використовуємо перевірені маршрути через дружні країни та власних агентів, щоб організувати експрес-доставку з України до Росії. Митні документи оформлюємо за клієнта, допомагаємо купити товар в Україні з доставкою до Росії, якщо ти не можеш оплатити товар в іншій валюті. А якщо вантаж особливо дорогий, електроніку, документи, ліки відправляємо через персонального кур'єра, який доставляє особисто по всьому маршруту з врученням одержувачу в Росії. Усе прозоро, спокійно і з людським підходом, з юридичними і фізичними особами укладаємо договір про надання послуг і прикріплюємо персонального менеджера.